Тримайте.
Черкаси відвідав Дмитро Чекалкін, автор знаменитих медіапроєктів «Веселі яйця» і «Операція «Проффесор». Він презентував нові видання книжкового клубу Дмитра Чекалкіна. Широкому загалу відомий як шоумен, радіоведучий, автор веселих розіграшів.
Діти вас не відкривають цю скриньку, ні? Тому що там же журнал для дорослих, «Отдохни з Лізою», розумієте?
Щирі приємні емоції не піддаються інфляції, переконаний Дмитро Чекалкін. Це те, що справді варто колекціонувати, закликає автор. Він уже зробив близько 40 тисяч розіграшів. Під щирий та добрий гумор Дмитра Чекалкіна потрапляють в основному іменинники. Своїм завданням бачить пробудити у людини посмішку та приємні враження.
Я ж намагаюся глузувати над моїми персонажами, а не над ситуацією там того чи іншого іменинника, щоб він сам зрозумів, що це вже жарт, і на другій хвилині почав сміятися. Я завжди казав, що найприємніше відчуття від того, що ти комусь подарував приємні відчуття, хтось від тебе цим в гарному сенсі там сонце, слово цього заразився.
Дмитро Чекалкін – різностороння людина, має фундаментальну освіту, був перекладачем у дипломатів, працював з українськими президентами, прем'єрами та іншими можновладцями. У своїх книгах описує різні напрямки діяльності, не приховує та відкрито наголошує на політичних поглядах і намагається бути щирим з прихильниками своєї творчості.
Я дуже полюбляю цього автора, дуже цікаві книги, дуже цікаві розповіді і дуже веселий настрій. Тому для нашого місця це, ну, можна сказати, що знакова подія, і щоб провести суботній вечір в дуже цікавій атмосфері. 1, 2, 3. Лот проданий. Дуже дякую.
Всі зусилля нашого суспільства спрямовані на наближення спільної перемоги над російськими окупантами. Протягом творчого вечора Дмитра Чекалкіна було проведено благодійний аукціон. З молотка продали три унікальних арт-об'єкти – картину з дерева, колоритну гільзу і арт-буржуйку. Виручені кошти спрямують на допомогу Збройним силам України.